Добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. У сьогоднішньому відео я розповім про книги, які можна почитати по історії Стародавнього Риму. Я для вас підготував невеличку підбірку на основі книг з моєї бібліотеки. Отож розпочнімо. Почнемо ми з джерел по історії Давнього Риму, а саме з праць різних античних істориків. Ось у мене в бібліотеці є збірник «Історики античності», двотомник. Це у нас другий том «Давній Рим», якраз історики по Давньому Риму. Салюстій, Тіт Лівій, Корнелій Тацит, Светоній, Аппіан. Ну, я знаю, що Салюстія про змову Катіліни вже українською мовою видана книга нещодавно. Тіта Лівія я не бачив ні українською, ні російською. Тацит, знаю, совєтське видання є. В Україні, здається, ще не було жодного видання Тацита. Светоній взагалі доволі популярний, і українською мовою я знаю мінімум три видання його книги. Аппіан «Громадянські війни» українською мовою ще не видавали. Ну, тут можна прочитати. Звісно, треба читати цих всіх античних авторів з критикою. Треба використовувати критику історичних джерел, тому що, ну, ці автори в основному писали, ну, що це в основному? Вони всі писали доволі суб'єктивно історію. Зокрема, це треба сказати щодо Светонія, який, в принципі, звів весь опис життя римських імператорів просто до розповідей про те, що вони їли, з ким вони спали і де вони жили, і так далі. Ну і сенатські історики, той же Тацит, теж доволі чорно зображують конкретних імператорів, наприклад, Тиберія, Нерона і так далі. Тіт Лівій, його теж треба дуже критично оцінювати, тому що його історія від заснування Риму — це взагалі, як би так би сказати, це більш літературний твір, не історичний. Це панегірик римській могутності, він багато що замовчує, багато що перебільшує. Салюстій про змову Катіліни, ну, це більш такий, більш-менш серйозна праця. Автор доволі серйозно до джерел підходить, так само, до речі, і Тацит. Тому Тацита можна сміливо читати і Салюстія. Так, ось у нас двохтомник Плутарха. Порівняльні життєписи його знамениті. Нагадаю, що він у своїх порівняльних життєписах писав біографії одного римського і одного давньогрецького діяча. Так, по парах писав. Наприклад, біографії Олександра Великого і Цезаря разом ішли, Цицерону Демосфен відповідав, Рому Тесей і так далі. В Плутарха дуже багато саме про римських діячів біографій. Ось Ромул, Нума Помпілій, Поплікола, Каміл, Фабій Максим, Марій, Тит, Коріолан.
Так само і тут. Цицерон, Демосфен. Доволі цікаве історичне джерело, але теж треба ставитися з критикою до Плутарха, тому що його задача була це передусім моралізаторство. Він хотів моральні якості своїх героїв в основному підкреслити. Його не цікавило, чому так той чи інший діяч робив, процеси, які історичні були, його це не цікавило. Для нього було головне просто зробити біографію конкретної людини, щоб потім на його прикладі показувати, що людина має робити хороше, що людина має робити погане і так далі. Ну, а ось і сам Светоній, життя 12 цезарів, взагалі з античних істориків, ну, авторів античних дуже популярні саме Светоній і Плутарх, їхні біографії. Ну, тут біографії римських правителів від Цезаря до Доміціана. Ну, Светонія взагалі дуже багато видань, і українською, говорю, є мінімум три видання, принаймні я два бачив особисто в книжкових магазинах. Ну, це зараз є така хороша серія, видавництво Апріорі у Львові видає. Бібліотека античної літератури. Ось це, до речі, єдине взагалі українською мовою видання праць Цезаря. Нотатки про війну з галлами. На українську мову перекладено, хороша книга. В цій серії, ось бачите, Цицерон, Овідій. Тобто українською мовою нарешті перекладають античних авторів. Тепер, що можна по наукових вже працях сказати? Ну, ось, наприклад, в мене в бібліотеці є дві праці, це совєтський історик Утченко. Правда, історик він добросовісний. Марксизму тут не так багато. Ну, в вступі там, в передмові таке. А так, в цілому, достатньо цікаво написані ці книги. Читати їх і зараз можна. Це біографія Цезаря, Цицерон, його час. Що саме цікаве, що Утченко розглядає і Цицерона, і Цезаря разом з їхньою епохою, що впливало на їхні вчинки, чому вони робили саме так, а не інакше, і так далі. Достатньо такі хороші біографії. Потім Стародавній Рим. Це книга для читання. 52 рік. Ну, вона достатньо цікава. Це можна, так мовити, дітям, школярам читати по історії Риму. Тут теж доволі багато цікавих оповідань по римській історії. Тут теж, як ви бачите, тут нема ні посилання на Маркса, ні на Енгельса. В кінці там хіба що на Сталіна. Ось посилання. Питання ленінізму. Так, це дуже цікава книга. Рекомендую читати українською мовою. Такий популярний виклад історії Риму. Машкін «Історія давнього Риму». Це в нас підручник, 56 рік.
Це теж цікава наукова праця. Машкін займався в совєтський час вивченням Риму, а конкретніше він був фактично єдиним совєтським істориком, який ґрунтовно вивчав принципат Августа. Тут бібліографія величезна. Далі Спартак, ну, це теж до біографій різних відноситься. Ну, що совєтський час, що зараз, достатньо багато книг є і про Цезаря, і про Краса, про Спартака і художні є книги. Це серія ЖЗЛ. Звісно, Моммзен, «Історія Риму». Українською мовою видання є, правда, до цього видання в мене величезні зауваження, тому що це фактично просто перевидання скороченої версії історії Риму, яка була видана на початку ХХ століття в Російській імперії російською мовою. І коли я читав цю книгу, я побачив, що, скоріше за все, перекладач користувався Google-перекладачем, тому що тут надзвичайно багато помилок. Ну, якщо відкинути саме видання, це, то книга дуже цікава. Тут багато чого цікавого. Але Моммзена теж треба дуже критикувати, тому що він фактично він виступав, в цей час він жив, коли йшло об'єднання Німеччини, і його ось ця книга «Історія Риму», він по факту він говорив про те, як має бути об'єднана Німеччина. Він хотів, щоб Німеччину об'єднав якийсь просвічений монарх, ну, Пруссія, врешті-решт, об'єднала. Ну, він на прикладі історії Риму показував, що от просвічений монарх, такий як Цезар, наведе порядок, стабільність буде, все буде чудово. Але ж потім, звісно, історія імперії показала, що монархія, вона ж фактично і згубила Рим. Тому про імперію він не писав, до речі, тому книжку з історії Риму, а довів тільки до Цезаря. А далі, коли він зрозумів, що подальший розвиток римської історії повністю руйнує його концепцію, то він просто вирішив не писати про імперію і обмежився тільки республікою. Ну, ще можна по історії Риму читати багато різних синтетичних праць загальних. Наприклад, ось «Всесвітня історія совєтська», це другий том десятитомної совєтської історії всесвітньої, 56-й рік. Тут про Рим достатньо багато є. Теж розділи цілі. Ну і зараз теж видаються різні всесвітні історії, перекладаються іноземні праці з всесвітньої історії. Тут просто про Рим теж достатньо багато. Ну і ще ось якраз приклад вже сучасних синтетичних праць, це ось «Історія війни і військового мистецтва». В цій книзі це перший том. Тут якраз є про давній Рим, про давньоримську армію можна прочитати достатньо. Отже, така ось підбірка книг. Пишіть в коментарях, які книги ви читали по історії Риму, які ви хочете прочитати. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!